Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 21 травня, 25 рік. Ну і потрібна, як завжди, порада. Своїми експериментами ми наробили собі сраку мороку. І потрібна порада. Що робити? Виживе, не виживе? Не виживе соняшник. Чи пересівати його? Є ось такий соняшник. Ось такий соняшник, бачимо, іде, іде, іде гарно, а потім бац, і ось така фігня. Ось так видно. Бачимо чітко. Чітко межа, чітко знаю, тому що це хто спостерігає, я розповідав, що у нас закінчився був розчин, коли ми робили тут перед сходами гліфосат і ґрунтовий гербіцид ацетохлор. І ми поїхали дозаправили, там потрібно було 300 літрів, ну 300 літрів попробуй вгадати в тих оприскувачах, хто знає, в великих оприскачах. Ну і так вийшло, що ми тут, мабуть, линули або, ну, як, велику дозу, трошки завищили. Бачимо, чіткий, ось, як оприскувач ішов, ось так воно чітко, рядок в рядок. Рядок в рядок, тут у нас усе гарно, ну як гарно, є амброзія, я чекав все, щоб спрацювати геліантексом, але от чекав, коли почне відходити цей соняшник, ось ця полоса, остання, що нам тут не вистачило, і бачимо, як він паршиво себе почуває. Листя в нього покручене, спалили ми його чи підпалили, чим, не знаю. Коріння, ось, коріння в нього є. Щоб було дія ґрунтового, не було б коріння, але він має ось такий вигляд. Ось такий в нього вигляд. Хто мав досвід, коли він відійде, бачимо, вже йде третя пара, витикається. Коли він відійде? Чи він відійде, чи чекати, чи не чекати. І така полоса просто, це ж не все поле, там гарний соняшник. Тут класика у нас, хто спостерігає, тут ми сіяли савану, були залишки якраз посівної одиниці. Ну, чітка ж межа, я ось кажу, йдеш, нормальний соняшник. Бац, і все, і як відрізало. І він весь ось такий. Ось такий в нього вигляд. Гарно спрацював гербіцид, сплошняк десь. Ну, одна амброзія пішла, більше тут нічого, десь не треба ще вилазити. Так чистенько, все гарно. Але ось така проблема. Дайте пораду, хто має досвід, у кого були такі випадки. Я ж кажу, ось дивіться, як чітко. Як чітко видно межу. Ми виходили, дійшли до краю, виключив оприскувач і все. Особливо там, де зупинявся, виключав оприскувач, то тут зовсім, зовсім вона себе дуже паршиво. А тут раз різко і все. І гарний соняшник. І рядочки такі гарні.